Доброго вечора всім! Сьогодні у таку різдвяну ніч мають збуватися чудеса. І вам лист від нього. Ну що, давайте почитаємо. Його лист вам. Що хоче передати вам його душа? Про що хоче поговорити? Можливо, що від вас хоче почути? Говорить про якесь повернення. Дуже хоче почути від вас ваш голос. Дуже хоче вдихнути ваш запах. Дуже, ну, як хоче, знаєте, як протягнути руку. Питання, як доторкнутися. Комусь передає, що я не сам пішов. Передає, що питання скучає за вами. Питання сили жіночої, вашої жіночої сили, вашої жіночої привабливості, ваших можливостей. Він чує, він відчуває, він має бажання з'єднатися. От навіть стукає. <laughs> Навіть стукає. Бачите, таким левом біля ваших ніг, ну точно стукає, левом біля ваших ніг, хоче бути вашим супутником. Ну, якось так. Він каже, що кращої пари, ніж ви, він не бачив. Кращої пари, ніж ви, разом він не знаходив. Кращої пари, ніж ви можете бути, він не уявляє. Ви та єдина сила, яка бере початок, ну, з одного джерела.
Ви ті душі, які доповнюють один одного. Питання жриці. Добре, мені треба зрозуміти, що в жриці. Таємна любов. Боже ж ти мій, він вам хоче признатися в своїй таємній любові. Він вас як обожнює, він вас як боготворить, він як дивиться на вас як на жінку, дівчину, ну, тобто на жіночу енергію, як, ну, знаєте, як кажуть, на людину з великої букви. Тому що це в цій карті може бути ще, ну, як з одного боку, як безумовна любов, а з другого боку, це така любов, яка його, знаєте, яка рухає або дає йому наснагу на подвиги, яка рухає його до життя. Дуже переживає за щось, боїться, безсонні ночі, тяжко йому. Тяжко йому за, ага, дивіться, тяжко йому, в принципі, і це переживання, він хоче шансу, він хоче, щоб його бажання мало втілення в життя. Він хоче не тільки, щоб душа передавала от з такого рівня, ну, якби можливості, він хоче, ну, оці можливості поговорити, що вони є. Він хоче, щоб це було втілено в життя, а не просто, знаєте, як примарно. Ви для нього королева жезлів. Ви для нього королева жезлів, ви для нього королева його бажань. Ви для нього королева його бажань. Сама красива і тайна, якась така таємна жінка для його життя. Дивіться, ну, що би він хотів. Це однозначно питання розвитку, питання вкладення, питання фундаменту. Ви та людина, на яку він, або яку він сприймає, на яку він, ну, знаєте, як може опиратися, але це питання такого духовного розвитку. Він від вашої, от цієї точки опори, можливо, ви йому напрямок показали, можливо, ви йому щось підказали, можливо, ну, ви розумієте, от якісь такі От сили духовні почали рухати ним. Може, він в якусь школу пішов, до прикладу, духовного розвитку, там, де ви, до прикладу. Або почав цікавитися тим, що ви цікавитесь. Ну, крім того всього, що він як мужчина показує на перший погляд своє пристрасне бажання до вас. І бажання цього розвитку, і також, щоб це мало можливість мати фізичний прояв. Ну, тобто, в звичайному житті доторкнутися, обняти, приласкати і так далі. Давайте ще подивимося. Туз кубків. Дивіться, туз жезлів, туз кубків – це чоловіча і жіноча енергія. Він хоче, щоб цей шанс дійсно мав можливості життя, щоб він втілився, щоб це не було щось таке примарне, а щоб це було життєве, життєво важливе для нього. Ви для нього сама красива жінка однозначно. Він довго чекав таку жінку. Бачите, тут як і лев біля ніг жінки, а тут пантера біля ніг жінки. Ну, десь він бачив в будь-якому випадку, про що і тут було підтвердження, як, знаєте, однієї стаї або одного роду. От десь так. Або хоче створювати рід, тут такі замки великі є, десь в тому напрямку. Я хочу зрозуміти ще, чому він показує дев'ятку мечів, і що тут це бажання все-таки він переживає, королева кубків, він переживає, що, дивіться, за ваші почуття, за вашу любов, за те, дочекаєтесь ви його чи ні. Він переживає, щоб мати перше місце, щоб мати, в принципі, перше місце, і це десятка кубків за сім'ю. За сім'ю, за любов, за те, щоб була радість, тут якась справедливість є. Справедливість – це взагалі, ну, аркан справедливості – це якісь справи з законом. Він хоче, щоб було так, як праведно. Він хоче щось доказати, можливо, по закону для вас. Він хоче, щоб ви вірили, щоб ви знали про те, що він воює. Слухайте, він воює за закон. Тут може бути ще й карта військового до того всього. Або це карта певної істини. Бачите, як він тут меч має, відганяє, в принципі, темні сили відганяє.
Захищає свою жінку, захищає душу, захищає любов. Він знов ж питання того, що дуже хоче, питання пристрасті. Він хоче, щоб було зрозуміло, в якому напрямку він рухається і до чого він дуже сильно. <laughs> Карти пристрасті, пристрасті, пристрасті і ще раз пристрасті. Він хоче, щоб час, ну як, або дорога скоротилася, або час прискорився, щоб щось відбулося набагато швидше. І тут є питання в змінах. Він хоче, щоб зміни були швидші, ніж, до прикладу, ви думаєте, або він думає, або ви очікуєте. Він хоче, щоб щось відбулося дуже-дуже миттєво, по суті, і куди щоб ви зайшли, в принципі, знов або питання фізичних можливостей, тобто, щоби, як я вже казала, була можливість реально поспілкуватися, реально доторкнутися, написати, поговорити, сісти, попити чаю, кави, ну і так потриматись за руки, ну тобто і так далі. Що би він, давайте я хочу ще спитати, що би він ще вам в цьому листі озвучив? Я не буду сьогодні, Різдвяна ніч, я не буду запитувати, чому, що відбувається. Це лист вам від душі. Такі теми в мене є на моїх каналах. Заходьте, будь ласка, під відео. Я роблю доволі серйозні аналітичні розгляди. І буду також продовжувати ці теми розглядати. А сьогодні просто послання, що би хотіла сказати душа. Давайте ще спитаємо, що би хотіла сказати душа. Він явно, по-перше, дійсно підтверджується ще раз, тому що це земна масть. Земна масть – це те, коли людина хоче, по суті, приблизитись до, ну, якусь тілесну насолоду, скажімо. Йому дуже подобаєтесь ви, дуже подобаєтесь. Він хоче, щоб ви получили цю звістку. Тут пташка є у руках дівчинки, ну, дівчини, дівчина в віночку. Він хоче цієї взаємодії, він хоче отримати від вас. Давайте ми зробимо також, будь ласка, дивіться, ми зробимо йому послання від вас. Давайте. Але, напевно, Йому послання від вас. Я просто задумалась, чи зробити іншим відео, ну, можливо, я зараз продовжу. Нехай буде в потоці. Я думала, можливо, поміняти колоду, але нехай буде. Він хоче отримати від вас звісточку. Він розуміє, що для того, щоб щось отримати, він, в принципі, вкладає, можливо, йому, це ще така карта, король мечів, ой, королева мечів, вибачте, він, дивіться, настроюється, налаштовується на ваше, ну, знаєте, на прийняття, на ваше ментальне поле, на ваші думки. Хтось також тут може, ну, телепатично спілкуватися, комунікувати. Можливо, ви йому посилаєте якісь такі привітики, і він може це зрозуміти. Жінка тут з крилами, захист ангела є. Йому також рука, допомога, тут веселка у нас, рука Бога, допомога, захист. Тут таке враження, що людина говорить про захист такий, коли він чує оцю взаємодію або має оцю допомогу від вас, він робиться якби сильніший, він впевненіший, він розуміє всі ваші слова або розуміє всі ваші посилання. Ще раз однозначно говорю про те, що ви йому дуже сильно подобаєтесь, і <laughs> ви йому дуже сильно подобаєтесь, він дуже вже сильно зачекався, просто зачекався того, щоби з'єднатися з вами. Ну, тут так карти показують, так карти показують. І бачите, тут взагалі така гарна промальовка, чимось схожа на образ Богородиці з серцем на цей. От ви для нього такий захист. Хоче однозначно оцю дорогу прокласти до загального якогось замку. Це все-таки майбутнє і знов ця блага звістка. Можливо, ще людина, яка, знаєте, медитує на зірки, або дивиться на зірки, або любить дивитися на зірки, любить мріяти, коли дивиться на зірки, або дивиться на зірки і передає вам ці вітання. Ну, от якось так. Мріє про вас, мріє, шестірочка, тут шестірочка, мріє, мріє, мріє. Шестірочка, я маю на увазі аркан закоханих. Закоханих, які мають один вогник, які не роблять вже тут ніякого вибору. В них тут є один вогник, їх тут благословляє ангел. Ну, от такі Такі у нього думки, і ще раз такі у нього думки. Дуже сильно хоче вияснити якесь положення, дуже сильно. Він або людина, дивіться, або людина, яка любить істину, або людина, яка при службі, або людина, яка дуже-дуже, знаєте, такий, ну, любить істину, в принципі, правдолюб такий. Ще раз підтверджується, що він з вами на одній, якби, хвилі ментальній. Якось ви або думаєте однаково, імператор, отак, дівчат. Він говорить про те, що я знаю ціль, я хочу дійти до тої цілі, я хочу взяти владу над своїм життям або над можливостями, скористатися певними можливостями свого життя. Він хоче відродитися, він хоче війти в свою якусь таку могутню силу. І ще раз тут такий борець за правду, борець за правду. Боже, імператор з імператрицею, ну дивіться, тут однозначно мужчина говорить про свою жінку, жінку як жіночу енергію, що я тебе впізнав, тобто він вас впізнав, або те, що він вас любить і хоче, я вам вже сказала. Зараз ми чуть-чуть про більші вищі духовні істини говоримо. Що він відчуває, що ви його і тільки ви його. Він би також хотів, щоб ви розуміли, що він належить вам, його душа належить вам. Отаке посилання. <laughs> Тут посилання, тут однозначно ще раз питання того, що є певний зв'язок між вами. В будь-якому випадку, як би, де би він не був, він посилає вам оцей лист послання. В одному разі він може почувати себе як прив'язаним до якихось обставин, в другому він може бути як жертвою, в третьому він може переоцінювати всю ситуацію або вже переоцінив і розуміє те, що він хоче війти в нові можливості для свого, ну і вашого разом життя. Колесо фортуни ще тут, і король жезлів, і королева жезлів там також він бачив. Тобто він вас бачить такою парою, яка може, яка, як кажуть, знаєте, так образно може рухати світи або може створити свій світ, свою планету, свій всесвіт навіть.
Тому що тут карта долі. Він розуміє, що ця любов, яка космічна любов, любов зірок, що ви можете піти разом в одному направленні. Ви його лебідка. Ну от так, ви його лебідка, вірність. Він показує, що він вам вірний. Він показує, що він вам вірний. Ну, ви розумієте. Давайте ми тепер, нехай буде, і ми подивимося з вами. Секундочку, я перевірю. Я перевірю, що у мене показує. Так, є. Відповідь, ваша відповідь, як душі йому. Напевно, в заголовку я напишу, щоб мужчини, які хочуть побачити, щоб також побачили, що це для них. Так, секунду, чуть-чуть перенастроюсь, тому що тепер мені треба жіночу енергію, яка буде посилати лист. Жіночу енергію, яка буде посилати лист. Чи можливо зробити? Так, зараз я хочу спитати. Ні, новий. Кажуть мені робити іншим відео. Добре, давайте я перенастроюсь. Дякую всім. І до нового відео.